Пане Ігоре, ну от впевнений, що ви також чули про ці заяви стосовно перспектив на Вашингтонському саміті НАТО надання Україні додаткових систем П П О. Але коли от кажуть про хороші новини, от спеціально підкреслив це слово, то от ну наскільки хорошими можуть бути ці новини, що можуть все ж таки нам надати наші західні партнери в результаті, так, чи що буде оголошено під цього саміту, в якій кількості, про що може йтися?
Ну, таке оптимістичне гасло, за яким повинно стояти поставки відповідної зброї, зброї в першу чергу зенітно-ракетні комплекси з протиракетними можливостями. Від американців це «Петріот», від французів, італійців САМ-Ті. Є інші варіанти, але які у нас якби не заходили ще. Тому, безумовно, хороші, але ж ми чекаємо на них навіть по сіми батареям, які були анонсовані довгий час. І в цей час ми бачимо, які відбуваються нанесення ударів по об'єктам, по аеродромам і по всьому іншому. І для цього потрібні нам. Причому нам потрібні не просто, <clears throat> не, не тільки саме зенітно-ракетні комплекси, нам потрібно формування системи протиповітряної, протиракетної оборони. Питання саме в системі. А це означає, що там повинні бути і винищувачі чотири плюс покоління, опять-таки не тільки F шістнадцять, які там роками не заходять, а і Гріпени, які більш пристосовані до наших побитих аеродромів, і, ну, міражі. Чекаємо на них. Нам потрібні літаки дальнього радіаційного виявлення і управління, які були анонсовані шведами, але тепер же говорять про, про якби всього один е, літак. Нам потрібні там засоби радіоелектронної боротьби по, по засобів повітряного нападу, які використовує ворог. Тобто саме ця система в комплексі тільки спроможна значно підвищити потенціал захисту як наших об'єктів, наших міст, містечок, так і військ, що теж важливо і принципово. А це може настати тільки від по батареям «Петріот» від двадцяти п'яти більше, а ми тут майже півроку боремося за сім. Тому ми хочемо, щоб відбулися ці новини. А крім цього, я хотів би нагадати ще один нюанс, який полягає у тому, що, можливо, все ж рішаться американці, поляки давно піднімають, і ми тим більше по тому, щоб закрити небо України, приймали в цьому участь. Ми пропонували нашим союзникам, вони не йшли військами, ми просили їх про зброю, не так швидко і багато це надається, як відомо, але щоб вони приймали, в тому числі зі своєї території.
Є така можливість, чи заходили на, ну там є різні варіанти. І була розмова, що на Вашингтонському саміті, а саміт відбудеться повинен от зовсім близько, це питання американці відкладали, відкладали, і все ж, можливо, приймуть рішення. Було б дуже добре, щоб і по поставкам, да, тут дійсно гарні новини були б, і по тому, що вони рішились би приймати в цьому е, участь, щоб, скажімо, збивати все це хай на території України спільними зусиллями, і щоб менше залітало до них.
Угу.
Ми це підтримуємо, але це треба робити кроки, і є можливість як організаційна, так і технічна, і це дуже важливо. Ну, от очікуємо прийняття такого роду рішень.
До речі, якщо говорити про там певні обіцянки чи про певні розмови навколо цієї теми, так, зокрема щодо поставок там систем П П О, то минулого ж тижня Рустем Умєров, глава Міноборони, він там говорив з ізраїльським міністром так само про те, що можливо нам би міг передати Ізраїль вісім установок Петріот, так, вісім батарей, вірніш, які вони планують зняти з експлуатації. Наскільки це може, ну, як ви оцінюєте ймовірність передачі цих систем від Ізраїлю? Від чого це залежить? Чи традиційно так поговорили та забули?
Маю надію, що просунеться справа далі. Вони знімають з квітня місяця цього року, <clears throat> тому що е, їм тридцять років, давно постачали американці ізраїльтянам. Ізраїльтяни небагато їх застосовували, там пару сирійських літаків збили, безпілотник збили, тобто експлуатації не дуже довго були бойової, тобто по застосуванню.
Угу.
Крім того, е, значить, ну, ізраїльтяни проводили модернізацію. Це дуже важливо, тому що <clears throat> із того, що там було тридцять років, це рівень модернізації Patriot ПАК два. Фактично це по е, спроможності діяти по аеродинамічним цілям, тобто все крім балістики. Але після цієї модернізації ізраїльської, можливо, додали характеристики, спроможні вони працювати там. Так чи інакше, напряму, я не думаю, відважаться ізраїльтяни передавати Україні. Досить вони так відносяться до росіян чутливо. Mm-hmm. І тому в кращому випадку через Америку, тим паче, що вони можуть ще і відновити, що там не зовсім можливо, і домодернізувати при потребі. Але це потребує час, але це ж цілих вісім, да? А ми сім шукаємо півроку з зусиллями там всіх наших союзників. Тому, якщо це відбудеться, дуже серйозний вклад в нашу систему протиракетної оборони і вирогідність цих дій дуже велика.
Пане Ігоре, а от якщо ви сказали про, ну, що доречно говорити про комплексну систему, так, е, захисту? І якщо, як би ви її зараз оцінили, ну, скажімо, по шкалі там від одного до десяти, чи там в сто, в стовідсотковому вимірі? І головне, з тих офіційних повідомлень, просто так для, для розуміння, бо ми часто чуємо, там нам пообіцяли щось передати, або нам щось передали. От з переданого вже нашими західними партнерами тих систем П П О, там протиракетної оборони, і СМПТ, і Петріоти, як зараз, власне, виглядає система нашої П П О?
Дуже різнобарвно вона виглядає. Спроможності нерівномірні. Там, де є Петріоти САМТі, там краще. Ну і Аріс, тому що оскільки Петріоти, вони не, не зовсім, ну, слабомобільні, їх треба прикривати, щоб не відбувалося те, що відбувається, наприклад, по аеродромам. Б'ють, ну, до речі, били і вже по Петріуму, знищили нашу стартову батарею. Це теж була спочатку розвідку безпілотним апаратом, а потім нанесення ударів з батареєю «Іскандер». От, тобто і саму треба захищати, тому що, ну, по ряду причин. Наприклад, систему над Харковом треба формувати не тільки як мінімум дві батареї, такі там зосереджувати, але тепер їх прикривати іншими системами маловисотними, і треба додавати ще винищувачі чотири плюс покоління, треба додавати інформацію з літаків дальнього радіаційного виявлення, яке чергування, постачати РЕБ, і тільки в тому випадку можна протидіяти, бо над Харковом фактично вони сформували, на жаль, таку систему розвідку. І не тільки над Харковом, ви подивіться по нанесенню ударів над Миргородом, над Полтавою, над Кривим Рогом і таке інше. Бачите? Тобто це не тільки балістика, велика загроза, і треба знищувати відповідними комплексами, а треба знищувати і важкі для виявлення, значить, безпілотні апарати, в даному випадку розвідувальні. От, і там
Яким чином, пане Ігоре, от я хотів вас про це спитати, тому що дійсно, і вчора от Дніпро йшлося про те, що там так само ну, передувало удару, так, там перебування в небі цього Орлана їхнього, так, так само про Миргород, вже згаданий вами, дійсно, і ну, ми зараз не можемо стверджувати, так, тому що там росіяни пишуть про одне, скільки на аеродромі в Миргороді було літаків знищено. Е, наші, ну, офіційні, скажімо так, е, офіційні структури повідомляють, що це не зовсім відповідає дійсності. Ну, але справді, як, ну, чому так трапляється, що там то ті орлани можуть годинами висіти над, ну, чи не годинами, я не знаю, як це відбувається, над тим чи іншим об'єктом, чи цивільної, чи військової інфраструктури, що важливо. Ну, і, а в той, ну, чому вони можуть безперешкодно залітати там от так далеко вглиб території України і, ну, власне, наводити ці цілі? Чому їх так важко чи виявляти, чи знищувати, що важче?
Це спільно і виявляти, і знищувати. Для цього потрібні відповідні засоби, чи зенітні комплекси, зенітно-артилерійські, наприклад, тому що висоти дозволяють, чи дії відповідних літаків, вони їх можуть знищувати. А тепер, крім всього іншого, якщо піднімаються ці засоби, то треба, щоб, діючи навколо там невеликої кількості, а все ж зенітно-ракетні комплекси не позбивали ці засоби. Ну, є приклади, наприклад, Миколаївській, Херсонській областях діє мала авіація, де там екіпажі, пілот і полювальник з помпою ружьом знищує, і там приклад є позитивний, що такий екіпаж один знищив вісім безпілотних апаратів. Орлан, шість орланів, по-моєму, два, дві зали. Но тут питання, щоб брати на озброєння, узгоджувати, тут важка робота, яку треба проводити. А щоб її проводити, треба відповідним чином, ну, вивчати ситуацію, скажімо, навколо цих об'єктів, об'єктивно її доповідати і будувати. І взагалі, оскільки у нас багато виникає проблем, на мій погляд, по різним видам Збройних сил, то повинен у президента бути, бути орган Верховного Головнокомандуючого, я це підкреслюю, який би міг вивчати ситуацію на місці і об'єктивно доповідати, що ж відбувається. І ті, хто, якщо буде зберігатися підхід, що доповідають ті, які повинні виконувати, і щось у них не склалося, об'єктивної правди ми ніколи до кінця не, не познаємо. Ну, ми це справа ще така. А ті люди, які управляють, це ж не нами придумано, це є система відповідна структур держави, яка воює. Чому у держави потужних мають декілька розвідок? Тому що для того, щоб перевірялись були інші джерела, і тільки коли три джерела підтвердять, в розвідки існує таке правило, тоді приймається, що факт відбувся. І обов'язково декілька, їх не треба підпорядковувати опять-таки одній людині. Якщо це буде, інформація по об'єктивним причинам точно не буде приходити до посадової особи, яка приймає рішення. Так і в цьому випадку, поки це от таким чином не побудується, то ну, точна інформація мати не буде Верховного командуючого для прийняття рішення. Тим паче, з повагою, але все рівно в військовій справі він головнокомандуючий, він цивільна людина, дуже багато чому навчився за третій рік цієї війни, безумовно, в військовій справі, але ж і в зв'язку з цим, ну, потрібно от такі справи.
Так, пан?
Для того, щоб ви задали дуже важливе питання, а в чому причини, багато хто задає. Так, щоб розібратися, Значить, люди, які за це відповідають, значить, вони, безумовно, будуть доповідати, ну, як треба, кажуть в армії, а не завжди так, як було.
Пане Ігоре, а чи має хтось відповісти за те, що, ну, знову ж таки, ми там не будемо говорити, бо ми не знаємо цього, так, що з ним, але, ну, було повідомлення, що, ну, принаймні, ушкодження є. Тому, що там ці літаки, вочевидь, перебували просто там десь, ну, на, на аеродромі під відкритим небом. І от питання, а чи, ну, можна їх літаки і аеродроми краще захистити яким чином? Бо ж очевидно, що ця проблема ще більш актуалізується, Якщо, чи хочеться сказати, коли ми все ж таки отримаємо ті ж таки еф шістнадцять. Чи може розглядатись все ж варіант, що як коли прийдуть еф шістнадцять, то вони будуть базуватись все ж таки за межами України?
І частка із них буде саме там і базуватися, але треба уявляти, що захистити і то не повністю на сто відсотків можуть підземні сховища, які строять довго і коштовно, і швидко це не відбудеться. Але треба мати на увазі, що у нас третій рік війна, а ті радянські літаки, які у нас були, вони ж виконували завдання. Так, їх по різним оцінкам, значить, знищили десь до дев'яноста одиниць, велика кількість, от, але залишається і виконують завдання. От. І тому е, треба заводити еф шістнадцять, будуть шукати можливості, адаптувати. Тому я хочу сказати, що нема можливості ні у повітряних сил, ні у Збройних сил України, ні у держави швидко вирішити це питання. Воно потребує, опять-таки, комплексного вирішення, тобто зберігання еф шістнадцять. І вони ж заходять для того, щоб захищати нас, виконувати да, по, по, як перехоплювач, як штурмовик, а не все зосереджено, щоб ми всі будемо хова-, ховати ці еф шістнадцять.
сто відсотків. Так,
Тут є велике питання відносно цього.
пане Ігоре, ну уточнення, а от за вашою інформацією, я не думаю, що ми там відкриємо якусь таємницю, але ну от ці сховища підземні, третій рік війни, як ви сказали, вони в принципі, ну, якось десь там, ну, можливо, будуються, чи є плани, бо це ж так само, як говорити можна, що е, довго, там, дорого про будь-які там фортифікаційні укріплення на лінії фронту. Це теж довго, дорого, небезпечно, але без цього ніяк.
О, дивіться, я вам скажу, що ті, які були за радянські часи, наприклад, в них Су двадцять сім габаритами не поміщають, не розташовується.
Угу.
Вимушені на вулиці. Додатково побудувати швидко і багато не можемо. А, і тому питання, а де ж ховати, ховати, скажімо, еф шістнадцять? Якщо ховати, <clears throat> значить, один критерій, щоб від касетних боєприпасів, але ці сховища не захистить від э, скажем, баллистичні ракети, все равно бронебойні, все равно воно проб'є, там вимоги, ну, іноземці кажуть, Storm Shadow чи Скальп пробиває п'ять метрів бетону. У нас нема таких сховища, щоб багато зберігати. Тому це якби комплексне вирішення всього цього. Приходиться ховатися. Чому Гріпени краще, я відстоював. І чому, коли приймалось рішення американці дешево і сердито завести F шістнадцять, а я був на авіаносцях і бачив і відстояв F вісімнадцять, які були в Австралії, у них там, в Іспанії, ну і таке інше, тому що розташовані два, перші два двигуна, і вони з боків. А тепер побити наші аеродроми, і все кажуть, да, дуже високі вимоги для F шістнадцять, тому що повітря засмоктувачів знизу, і він вибирає взагалі все, все, що можна, потрібно і не потрібно. А Гріпени шведами будувались таким чином, що як тільки з росіянами починає війна, його будували таким чином, то вони розсереджуються, в тому числі на ґрунтові аеродроми, на ділянки шосе. Тобто це призначався цей літак для цього. Він не такий вимогливий, як це з F шістнадцять. А і тому американці зупинили просування, тому що ви ж розумієте, Гріпени зайдуть і будуть більш ефективні. Це як Петріот і САМ-Ті. Зайшли САМ-Ті, нічого не чули рік. Зато Петріот роблять все і вся. Дійсно, нам потрібні ці машини, але САМ-Ті більш сучасне. Радіуси менше, там все інше, але більш цифралізоване, тому що останні вісім ракет напускав, ну і так далі. От, і всього чотирнадцять людей, а Петріот обслуговує дев'яносто. Відчуваєте різницю? Де набрати, набрати.
Відчуваю, відчуваю, пане Ігоре. Дякую дуже вам.
Да, тим паче, да, тим паче майте на увазі, що нам треба на F шістнадцять, значить, пілоті на наступний, якби, американці кажуть, ну, почекайте в черзі.
А, а, а готувати, та, їх не встигають.
От і порівняння.
Чергу.
Безумовно, тут дев'яносто треба підготувати на, скажімо, на Петріот, а, а САМ-Ті аж чотирнадцять. От і все. І F шістнадцять вони в рік готують американці тисячу, а для наших дванадцять почекайте в черзі. І зупинили в центрі в Данії і в Румунії по навчанню. Це що за відношення?
Ганьба. Дякую дуже, пане Ігоре. Дякую насправді за роз'яснення, за, як завжди, фахові аргументовані докази, власне, того, що треба робити, як треба робити. Ігор Романенко, військовий експерт, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України».